Всім привіт! На карточці вже є 200 тисяч гривень. Це означає, що вже в цю неділю, що буде, ми розіграємо цей Ford Focus. Давайте я вам його покажу ближче. Ford Focus 2010 року, 1,6 дизель. Така машинка на ринку коштує там 6 від 6 тисяч доларів. Ви можете отримати 200 гривень на монобанку, це один шанс на перемогу. ОБОВЯЗКОВО вкажіть свій номер телефону. Автомобіль повністю готовий до експлуатації. Тобто хтось скине 200 гривень, приїде за ним, забере і поїде там, чи продасть його, чи що там, що бажаєте з ним зробите. Взагалі можна там купити декілька шансів, 200 гривень, знову ж таки, один шанс. Будемо все проводити через Монобанк в прямому ефірі, напевно, в Інстаграмі, чи в Тіктоці, чи в Ютубі буду проводити, ще не знаю. І ну, хтось от в прямому ефірі отримає все офіційно через Монобанк. Монобанк сам вибирає переможця і перший навіть вам набере. Того вже от в цю неділю зробимо десь, я думаю, в першій годині, я вам ще ближче до того скажу. Прямий ефір, і в прямому ефірі хтось його отримає. Так, я вам його ще раз покажу. Ще, тобто, у вас є час до неділі. Так, вибачайте, тут сьогодні курточку відкривав машину. До речі, от вмію відкривати людям машини. Якщо в Луцьку когось закрились, можу допомогти. Так що можете ще своєму другу скинути, самі ще можете закинути. І у вас є час до неділі, там, до 12 ранку, в 12 ранку я закрию банку і вже ніхто туди закидати більше грошей не зможе. От, трошечки зайняло це часу, хто слідкував, але я і ніякі дедлайни не давав. Я знав, в мене аудиторія невелика, я знав, що це так швидко не буде. Але ось вже в неділю виходить, через декілька днів хтось отримає собі отакий сюрприз за 200 там, чи за 400 гривень, хтось скільки скидав. Давайте я вам бігом покажу, що в мене стоїть на майданчику. Є така зефірка. 1,6 бензин, 12 рік, 7 місць. Далі є Mazda 6, 136 тисяч пробігу, 2,5 бензин на автоматі. Audi R8, 4,2 бензин 8 року. Ну, кого зацікавить, пишіть, це така машина ексклюзивна. Якщо є в когось інтерес до неї, то пишіть. Так, далі є такий автовоз, його ціна 20 500, він продається разом в сцепці. Лавета плюс автовоз. Далі Міганчик GT Line, 1,5 дизель, 12 рік, Nissanчик GT Line, 2 літра дизель, 16 рік, Volkswagen Tiguan 2017 року, 70 тисяч пробіга в ньому. 1,6 дизельний гольф, вчора на нього був огляд, можете подивитись. Passat B7, ціна 9900, 2 літри дизель на автоматі, на максимальних фарах з електролядою. Сценік ще готовиться, поки не можу вам його показати. Гольфік 6, 1,4 бензин, Audi A3 1,8 бензин на автоматі. Вона, до речі, з чорним потолком, в Еслані така непогана.
Міганчик 1,6 бензин, да, 1,6 бензин, 150 тисяч пробіга в ньому. Ну і от такий гольфік плюс. 1,4 бензин, його ціна 5700. І дві таких астри є, одна тут, друга дома. 9 10 рік. Кого зацікавить, звертайтесь, того отак вже підходить до фіналу наш розіграш. Зайняло десь разом 2,5 місяці, якщо я не помиляюсь, а можливо і 3. І вже поїде Ford Focus до нового власника за 200 гривень. Або за 400, дивлячись, скільки людина раз скинула по 200 гривень. Того закидайте ще гроші, ОБОВЯЗКОВО вказуйте свій номер телефону і, можливо, ви виграєте його. Ще там вже за 2 дня до розіграшу зроблю ще одне відео. Там ще будуть деякі призи, не тільки Ford. Того очікуйте до розіграшу. Всім гарного дня і до побачення.